І так, вам потрібно зробити панкейк Губка Боб. У кого вийде краще, отримає приз. Але не забувайте про час.
Let's go!
Так, я швидко з цим впораюсь. Ну що, погнали? Спочатку намалюю очі. Так, зубки, посмішку, тіло майже готово. Вау, у неї круто виходить. Залишилося лише перевернути. Я професіонал. А ти чого сидиш? Ой, я задивилася на Ненсі і про все забула. Стільки часу минуло, а я навіть не розпочала. Треба поспішати, бо я не встигну, тоді я точно не виграю. Ще трохи. Ось так. Фух, здається, встигла. Зараз подивлюсь, як вийшло. Час вийшов. Показуйте свої панкейки. Ай-яй-яй, він такий гарячий. Так. Брітні, губка Боб у тебе якийсь дивний. А ось у Ненсі те, що треба. Дуже гарний панкейк. Вітаю, твій приз. Як круто, саме час прийняти душ. Додам побільше піни. Як же весело приймати душ, коли ти маєш таку губку.